Марнота, оце вся, кажуть, ми проти війни, вони, це, це неправда, це велика неправда. Бо вони нас, насправді хочуть, щоб України не було. Це їх бажання. Бо їх бажання таке ж саме, як мавзолей у Путіна. Це, це все одно.
Угу.
Але ти, якщо ти е, чесна людина, правдива, і ти хочеш бути нас, насправді за Україну, люди, е, які заходять до тебе на сторінку, повинні знати, чим ти е, живеш. Повинні. Ну, сьогодні такий час. Ну, скажи мені, хто не має сьогодні е, е, якийсь там Фейсбука чи оцього всього, соціальних мереж? Хто не має?
Та практично, практично всі мають.
Навіть, навіть старі люди мають. Слухай, мій тато, йому вже тридцять сьомого року народження.
Так.
Він в Фейсбуці там читає, він каже мені, я читаю, що ти там пишеш, ти щось таке. Тобто він там є. Він, тобто, навіть стара людина похилого віку в Фейсбуці. Бо це бо подобається чи кому-то, чи не подобається. Це життя таке, як воно є. Його можна сприйняти. Ну, ти можеш марга-, марга-, маргіналізуватися і е, вийти з усіх мереж. Ну, окей, і що? Ну і що? Це нічого не змінить. Вже світ такий, і він такий буде. Якщо, звісно, інтернет буде. І, і коли інтернет виключать, ну, наприклад, то щось зміниться. Тож, е, тож я там не закінчив свою думку, думаю, що наші, ну, наші мігранти, які, е, біженці, які, вони усі різні, але е, хоча б вони себе повинні питати. Хоча б так. І я думаю, що ми можемо в церкві, е, ну, призивати в церкві що-то там делать людей, ми можемо, ми можемо.
Угу.
Але головне, щоб ми казали людям в церкві, спитай себе. Ну, будь чесним між тобою і Богом, що ти маєш до України. Ну, нічого не маєш. Ну, це твій, твій вибір, вибір. Це твій вибір, ну окей, ну що.